Их прошлое, связи, друзья, враги.
Банковские счета, мобильные номера, группа крови, размер ноги, размер груди. Это шутка.
Стоп Купероз.
Світлішають почервоніння, і якось я погарнішала.
Мне понравилось. Стоп Купероз.
Завтра.
Знакомьтесь, пожалуйста. Это моя воспитанница.
По-французски говорит. А как она дивно играет на фортепиано.
Потрясающе.
Китти играет с пяти лет.
Кто вы, милая барышня?
Серіал,
Богом тебя заклинаю, держись подальше от этого чертяки.
який полюбила вся країна.
Я воспитала Китти как родную дочь.
Какая Китти? Катька крепостная девка.
Кріпосна. С Т Б серіал з понеділка по четвер о двадцять першій.
двадцять шосте двадцять восьме липня. День народження Простор. Бери три товара, плати за два.
Мрій більше. Монако. Твоя мріяльність. Три ведмеді.
Фейли трапляються. Забий. Спрайт. Оригінальний смак, оригінальний ти.
Кінець бородатим експериментам. Завдяки новому універсальному тримеру Philips зі спеціальними насадками ти готовий до нового дня. Доглядай також за волоссям і тілом із чотирнадцятьма насадками у комплекті. Innovation and You. Philips.
На званій вечері у Юлії має бути все бездоганно. Зі мною це буде просто. Ultimate Pure – найпотужніша праска від Tefal. Мій унікальний мікрофільтр очищує пару та запобігає плямам від накипу. Відчуй різницю. Tefal.
Відчуваєте ознаки грибка? Спробуйте Екзодерм. Екзодерм швидко знищує всі типи грибка на нігтях або шкірі. Екзодерм. Від грибка ані сліду.
Формула Rexona Motion Sense активується під час руху. Ти рухаєшся, вона активується. Коли ти рухаєшся, вона дійсно працює. Максимальний захист щоразу, коли ти рухаєшся. Рексона ніколи не зрадить.
Задоволення від природної води виглядає природно, коли рухаєшся невпинно або коли хибиш. Чи коли жалкуєш про вчора, або запалюєш сьогодні. Коли тішиш інших, або тільки себе. Нехай не завжди влучно, та все одно прагнеш більшого. Так, справжнє задоволення виглядає природно. Бонблоссом. Це природно.
З чистих Карпат. Мм. Смак цього літа. Йогурт карпатський. Чиста чорниця. Мм. Галичина. Чиста краса.
Павук!
Потрібні гроші? Просте, швидке рішення. Сісілон. Кредити онлайн.
Ось так виглядає спека. А в А Т Б спека – це коли мінус п'ятдесят, знижки до мінус п'ятдесят відсотків, більше ніж на п'ятсот товарів. Тільки цієї суботи. Сир твердий голландський Канів, сто шістдесят грамів за двадцять дев'яносто. Згущене молоко незбирене, спецзамовлення триста сімдесят грамів за дев'ятнадцять дев'яносто. Поспішай на спекотну суботу в А Т Б. Буде гаряче.
Воші – дуже поширена проблема. Хігія – це шампунь, що знищує вошей. Без шкоди для волосся та має зручний гребінець. Нанесіть, змийте, вичешіть та повторіть через тиждень. Хігія. Помили, вичесали, забули.
Guys, замутимо дещо круте! Приготуйся, передай фанта, покажи свій стиль! Закрути фановорот смаку із Фанта! Обирай фан на свій смак!
Усі спішать на нову мівіну барбекю, навіть цей феник.
Бар-бар-бар-бар-барбекю. Бар-бар-бар-бар-барбекю. Не заводиться.
Лімітована мівіна зі смаками ковбасок і качки барбекю. Смакуй, поки вона ще є.
Пігнали!
Коли ти замовляєш у нас морозиво, морозива немає. Є довершена молочна основа, яку ми вимішуємо та охолоджуємо. У цей момент з'являється свіже, м'яке морозиво. Морозиво в Макдональдс. Зроблене при тобі і для тебе.
Любий, це не те, що ти подумав.
Здається, ми домовились смакувати його разом.
Так от чому я солоденький!
ем енд ем's відпадні шоколадні.
Флекс – акумуляторний пилосос, що прибирає там, куди інші не дістануть. Ровента.
Твоя улюблена Пепсі тепер у смаках лайм, дика вишня, імбир та ваніль. Спробуй усі! Руйнуй буденність з Пепсі!
Чому я люблю бащинські міні? Бо вони... Вони такі міні.
Коли любиш, не треба слів. Міні від Бащинського, бо люблю.
Спробуй чорний дезодорант Ультра від Нівеа Мен. сорок вісім годин захисту. Нестримний аромат. Те відчуття, коли ти серед найкращих. Ти впевнений у собі на сто відсотків із чорним дезодорантом Ультра від Нівеа Мен.
О, дайте шуму для мого прогрізла! Наступним зачитає Бугі!
Воу, воу, полегше, брате. Ти сам не свій, коли голодний. Краще.
Краще. Yo, I said give me the track.
Ти не ти, коли голодний. Снікерс.
Поки ти там олінклюзиш, в нас тут ягоди поспіли. Такі солодкі, для нових йогуртів просто квашено.
Смачно замуркочеш.
Бо з українськими ягодами.
Фестиваль із Кока-Кола. Завантажуй додаток та бери участь в акції. Квитки на фестиваль Захід Фест або Монатік та інші подарунки чекають на тебе. Деталі на Coca-Cola крапка ю а.
О, Хрустім у новій упаковці.
Ага, зовсім інший рівень.
Новий рівень призів з Хрустім. Реєструй коди з пачок та вигравай. Фільми в кожній пачці та сучасний смартфон щотижня.
Чуєш, Тарас? Чого ти постійно в тих самих шкарах? Мені нормас.
Це Тарас, йому нормас. А це Сава, завжди красава.
Потрібні гроші? Манівео.
І ти красава.
Це оголошення. Фріскіс без додавання штучних барвників з тим самим чудовим смаком, який коти так люблять. Фріскіс для щасливих і здорових котів.
Чи може алергія змусити людей покинути землю? Еріус чинить потрійну дію – антигістамінну, протиалергічну та протизапальну, усуваючи симптоми алергії на двадцять чотири години. Еріус – наука проти алергії. Від Байер.
Нудно? Готові до челенджу? Спробуйте Мірінда Міксит. Давай! Спробуйте новинку Мірінда Міксит полуниця лічі.
Іменем королеви даруємо вам цей день у Лондоні! Отримуй день незабутніх вражень у подорожі. Підключай акцію «День інтернету в роумінгу».
The future is exciting. Ready? Vodafone.
Це мікрофлора твоя ахіллесова п'ята. Грецький йогурт тобі треба. Живинку.
Це густа текстура та соковиті фрукти для підтримки мікрофлори. Живинка. По-грецьки йогуртна новинка.
Skittles. Відчуй веселку, смакуй веселку.
Іноді заспокійливі препарати перетворюють нас на овоч, черепаху або лінивця. А хочеться просто залишатися активною людиною. Біфрен заспокоює нерви, стимулює пам'ять та розумову діяльність. Біфрен.
Дістала спека? Візьми легкий білий або освіжаючий чорний. Квас Тарас білий та чорний. Природа знає, що насправді освіжає.
Ми, українки, надзвичайні. Вміємо творити добро, полонити усмішкою, чарувати над святом Берегти дружбу. Ми такі, скільки існує світ. Пава. Вино сучасних українок.
Простор! Вау, що за крутизна! Суперакція до свята! Бери три, плати за два!
Загадкове поповнення Ролтон. Новий смак Лоло-локшини Ролтон з грибами.
Незалежна система контролю якості «Добрий знак» перевіряє кондитерські вироби на відсутність канцерогенів, ГМО та сторонніх домішок. У категорії кондитерські вироби вже є продукти з добрим знаком. Добрий знак перевірено в європейських лабораторіях.
Якість та безпечність перевірено європейськими лабораторіями. Повітряні батончики «Мажор». Легкий перекус.
Бомбейро! Пропозицій! Можна переглянути, обрати саме те. Просто не віриться! Оце напромили!
Україна потребує не просто нових облич, а рішучих і ефективних лідерів. Нові лідери. Прем'єра. У четвер о двадцять другій тридцять на ай сі ті ві.
Якщо твій друг справжній, він обов'язково повернеться.
Продовження історії кохання,
Ну, здравствуй, маленькая. Какая ты красивая, какая хорошенькая. Ты будешь самая счастливая. Самая-самая.
яке буває раз на тисячу років. Кріпосна з другого вересня о двадцять першій на ес те бе.
Охрана, отмена, донечка все має до школи, нема проблеми. Розетка. До школи готові.
Цієї осені.
Свято у легенди, вся країна тут, Винник Полякова, Данилко Кондратюк, Ей, Меловін, Могилевська та онука запалять.
День народження Ікс-фактора будуть всі на ес те бе.
Головне – це правильно розставлені акценти. Адже саме вони додають відтінку французької вишуканості.
Прекрасна Анжеліка. Завтра на С Т Б.
Ну це вообще. Стільки речей в одному місці. Вообще ж не вообще вообще-то. Оце напромили.
Цієї осени на С Т Б. Зважся на нові стосунки.
Ми, українки, надзвичайні. Вміємо творити добро, полонити усмішкою, чарувати над святом, берегти дружбу. Пава – вино сучасних українок.
Вы что, с ума сошли?
Но это же прекрасно, что вам больно. Это значит, что вы чувствуете.